Шановні депутати, враховуючи лист фінансового управління виконавчого комітету Знам'янської міської ради від двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті вісімнадцять дроб нуль два двадцять сім щодо розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у двадцять четвертому році з метою забезпечення збалансування місцевого та державного бюджету у двадцять четвертому році запропоновано провести тридцятого грудня двадцять четвертого року позачергову сімдесят четверту сесію Знам'янської міської ради. Перш ніж розпочати її, потрібно провести е, спільне засідання комісії. Нам потрібно обрати голову і секретаря. Які в кого пропозиції? Була пропозиція головою Нелю Михайловну, да, і секретаря Ольгу Івановну.
Підтримати.
Е, когось якісь е, інші пропозиції чи заперечення є?
Нема. На голосування.
Немає.
Шановні, будь ласка, давайте проголосуємо за дані кандидатури. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. Неля Михайловна, будь ласка, вам слово.
Шановні колеги, до порядку денного пропонується два питання. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року про бюджет Знам'янської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, а також про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Знам'янської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує Олена Лепетко, будь ласка.
Е, Шановні депутати, е, розпорядженням Кабінету міністрів тисяча триста двадцять три Р двадцять шостого грудня нашої територіальної громади передбачена субвенція на харчування дітей перших-четвертих класів е, в сумі три мільйона чотириста двадцять три е, гривні. Е, Тому необхідно внести зміни в двадцять четвертий рік, бо ця субвенція надана в двадцять четвертому році. Це то, що пропонується при, про внесення змін е, в бюджет двадцять четвертого року.
І її подальша доля, вона залишається у нас чи?
Вона залишається у нас, і е, наступної сесії ми будемо е, вільний залишок
Так, да.
Давайте.
розподіляти, вона, виходить, у нас в вільному залишку. Тому що та субвенція, яка надана була нам в жовтні місяці, е, вона в п'ятницю уйшла до державного бюджету.
Нам у жовтні місяці надали субвенцію на четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. От, її надали е, пізненько, от ми всі її не всю використали, і частина її пішла до держав-, до державного бюджету. Е, зараз нам надається у двадцять четвертому році е, субвенція на харчування учнів, яка буде використовуватися у двадцять п'ятому році.
Да, постійна комісія.
Ну, вирішили надати її раніше.
Там щось срочно.
От. Але е, вже її маючи, ми розуміємо, е, наскільки, скільки нам потрібно, якщо буде потрібно, е, додати кошти від місцевого бюджету.
Я перезвоню потім.
От, і ми розуміємо, що харчування буде наших учнів перших-четвертих класів і категорійних дітей. Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, в- чому різниця м, в Петровській школі тридцять п'ять е, гривень на одного учня на харчування, а в інших школах, там, де ми здаємо в оренду е, в кухню нашу, там п'ятдесят?
Е, харчування буде все п'ятдесят гривнів. Е, дивіться, у нас було харчування тридцять з чимось, так? Е, тридцять три, да.
тридцять три.
А потім е, субвенція на п'ятдесят. Ми повинні були провести торги. Поки торги проводилися, да, о, ми ж харчували так, як і воно було. Тобто ми прохарчували, е, ми прохарчували цю субвенцію по тридцять три е, весь період, а там, де встигли провести торги, е, ну, тиждень, да, там, чи, чи днів десять.
З сьомого жовтня було дозволено цю субвенцію використовувати на харчування.
Правильно. Але щоб ми використовували п'ятдесят гривень, нам треба було провести торги.
Е, Да, десь, да, так, так.
І поки а ця процедура поки пройшла, з нового року воно все практично буде.
Я зрозуміла, тому що ну да, вони користуються нашим обладнанням, нашими ресурсами, всім, і там виходить п'ятдесят, а там тридцять п'ять.
Ні-ні, воно, воно все буде. Тань, то чисто технічні ці, да.
Вони... Ні, тут ще в чому причина. Вони відшкодовують нам вартість енергоносіїв, відділ освіти отримує від орендарів, і ми не втрачаємо кошти місцевого бюджету. Ну, ціна питання в чому? Що тут сидить ще послуги, тому, виходить, по іншим школам вартість п'ятдесят, по Петрівській школі тридцять п'ять.
Вони враховуються.
Якщо перевести в самі продукти харчування, то дітки по всім школам харчуються однаково на тридцять п'ять гривень.
Ну, а де у нас, ми що, Людмилу Петровну не звали чи що?
Ну так, хотілося їй це питання поставити.
Ну, добре.
Не цікаво.
Ну, я ж так якось без подробиць, але знаю, що ну, діти не, не, не страждають, всі одинаково мають там, да.
Всі однаково, да, нікого не виділяють, всі однаково харчуються.
О, єдине там було, я ж говорю, трішечки по о, часу, поки проводилися торги, бо я говорю, ну, вони ж різні, різні ж, е, хто харчує.
Є ще запитання щодо харчування е, решти дітей.
Е,
Наскільки я пам'ятаю, то президент давав Кабінету міністрів вказівку, що будуть харчуватися всі діти безкоштовно. Що з цього приводу, яка інформація є?
Поки нічого не чуть, тільки що на, е, в інтернеті зустрічається, що планується, але офіційна інформація не надходила.
я був на конгресі, коли це говорилося, да. Ну, можливо, зараз дали цю субвенцію, ми вже розуміємо, що е, годуємо тих, кого й годували, а, а інше розглядається, і на двадцять п'ятому році буде ще одна субвенція для харчування дітей. Поки за неї нічого не сказали, да.
Зрозуміло. Колеги, ще запитання, пропозиції?
Є пропозиція внести на розгляд і підтримати.
Інших пропозицій немає? Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались? За одноголосно. Всі питання винесені на розгляд комісії.
двадцять п'ятий.
Будемо і двадцять п'яте?
Да, значить, по двадцять п'ятому року е, вийшов наказ Мінфіна номер шістсот п'ятдесят вісім від двадцять четвертого грудня, яким змінюються н-, деякі слова в назвах, в назвах програмної класифікації.
Давай.
І у нас ми розпис створюємо, у нас є така програма «Логіка», і як тільки виходять зміни, там вже назви всі міняються. Тому ми пропонуємо проектом рішення, щоб, е, надали в разі внесення змін в назви Міністерством фінансів, в-, виклас-, доповнити такий пункт, таким пунктом текст рішення двадцять п'ятого року. У разі внесення Міністерством фінансів України змін і доповнень до бюджетної класифікації в частині присвоєння окремим трансфертам, доходам і видаткам найменувань та кодів класифікації, фінансовому управлінню Знам'янського міськвиконкому врахувати такі зміни під час складання і виконання розпису бюджету Знам'янської міської територіальної громади. Тут суть бюджету двадцять п'ятого року не зміниться, лише там в трьох кодах програмної класифікації, е, змінились де-, деякі слова. Вони не потребують.
Шановні колеги, є прохання підтримати. Це традиційно Міністерство фінансів забуває, що Новий рік, і починають тридцять першого грудня міняти коди, в казначействі купа проблем, потім, а зараз назви міняють. Тому я прошу підтримати ці зміни.
Ну, по традиції, як і з банею, да.
Заперечень немає.
Нема.
Є пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Тепер всі питання розглянуті, комісія завершена. Дякую. Можемо переходити до розгляду на сесії.
Дякуємо. То рука просто, я зрозумів. Ми завершили роботу спільних комісій. Переходимо до нашої роботи в сесійному порядку. Значить, шановні депутати, вшануймо хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Шановні депутати, у нас ведеться відеофіксація, яка буде оприлюднена. Відповідно до розпорядження Знам'янського міського голови від двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого номер п'ятдесят дев'ять скликано позачергову сімдесят четверту сесію Знам'янської міської ради восьмого скликання. Шановні депутати та присутні, на пленарному засіданні позачергової сімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання із двадцяти п'яти депутатів міської ради присутні вісімнадцять осіб, що дає право бути сесії правомочною. Відсутні депутати в кількості сім осіб, а саме Войчишина Клименко за межами міста, Тесленко виробнича необхідність, Дернова виробнича необхідність, Перемот виробнича необхідність, Буряк виробнича необхідність і Васьків на лікарняному. Ну, в сесії беруть, значить, участь начальники відділів, да, заступники. Дозвольте пленарне засідання позачергової сімдесят четвертої сесії Знам'янської міської ради восьмого скликання оголосити відкритим.
Шановні депутати, реєструємося, будь ласка. Перед тим, як розпочати, я давайте від всього депутатського корпусу привітаємо кожного мешканця нашої громади з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ми впевнені, що це буде рік перемоги, кожному здоров'я, впевненості, щоб в кожній родині було щастя, лунав дитячий сміх, і всі ми були щасливі під мирним небом. Дякуємо кожному мешканцю громади і дякуємо нашим воїнам, які боронять нас на передовій. Впевнені, що всі вони повернуться живими і здоровими. Ми дуже бажаємо цього і будемо молитися за це. З наступаючим, з прийдешнім Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Далі йдемо, працюємо. Давайте. До порядку денного переходимо до обговорення. Відповідно до розпорядження Знам'янського міського голови на розгляд позачергової сімдесят четвертої сесії запропоновано винести два питання, що стосуються внесення змін до бюджету Знам'янської міської територіальної громади на двадцять четвертий та двадцять п'ятий роки. Доповнення якісь до порядку денного нема? Якщо немає, пропоную затвердити порядок денний в цілому.
Ну, рішення прийнято е, за вісімнадцять, да?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Не, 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 <clears throat> не показало. Е, розглядаємо о, проект номер один. Проект рішення. Будь ласка, у нас Олена Миколаївна.
Є пропозиція підтримати, на комісії не було заперечень, зауважень.
Да, да, зараз я, Олена Михайловна, ось він.
Підтримати.
Е, про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер тисяча п'ятсот двадцять про бюджет Знам'янської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Є пропозиція підтримати, на комісії тільки що було розглянуто. Інших зауважень, пропозицій, заперечень немає. Шановні депутати, будь ласка, голосуємо за проект рішення номер один. За дев'ятнадцять рішення приймається.
Дякую.
Переходимо до наступного проекту. Проект номер два. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі тридцять п'ять про бюджет Знам'янської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Також є пропозиція підтримати, заперечень, зауважень не було на комісії.
Є пропозиція підтримати, там технічні правки згідно Кабінету, постанови Кабінету міністрів. Так?
Наказу Міністерства фінансів.
Голосуємо за основу і в цілому, інших пропозицій не надходило. Будь ласка. За дев'ятнадцять рішення приймається. Дякую, Миколаївна.
Дякую.
Таким чином, питання винесені на розгляд позачергової сімдесят четвертої сесії міської ради розглянуті. Зауваження, пропозиції, пропозиції щодо роботи сесії.
Закрити сесію.
Немає? Є пропозиція закрити сесію. Робота позачергової сімдесят четвертої сесії закрита.
Дякую.